Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Києво-Печерська лавра – одна з найбільших православних святинь України та надбання усього людства. Разом із собором Святої Софії лавра є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і охороняється міжнародними угодами. Будувати навіть на прилеглій території до лаври заборонено, діє мораторій. Але наші журналісти виявили, що навіть на самій території заповідника і будують, і знищують пам'ятки архітектури. Все вказує на те, що роблять це самі представники Лаврського монастиря, які віддавна користуються частиною історичного комплексу. Розслідування Максима Савчука.
Києво-Печерська лавра не просто одна з найбільших православних святинь України. Це надбання усього людства. Разом із собором Святої Софії лавра включена до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Відповідно до сто сімдесят другого параграфу настанов секретаріату ЮНЕСКО потрібно інформувати про будь-яке будівництво в охоронній зоні ще на етапі намірів і узгоджувати його з Міністерством культури. Водночас будувати тут не можна в принципі, адже в дві тисячі п'ятнадцятому році Київрада заборонила будівництво в охоронній зоні до затвердження плану зонування чи детального плану території. Але будівництво відбувається не просто в охоронній зоні, а на самій території лаври. Наталія Загрива – колишня працівниця науково-дослідного відділу охорони пам'яток культурної спадщини Києво-Печерського заповідника. Протягом двадцяти двох років вона фіксувала всі зміни архітектури на території. Рік тому вона втратила роботу. Переконує, керівництво заповідника просто позбулося людей, які ретельно збирали та повідомляли інформацію про незаконні будівництва на території лаври, що проводять представники монастиря Української православної церкви Московського патріархату, якому надано у користування частину території.
Ми ж пишемо, що відбуваються такі-то ремонтно-реставраційні роботи. Відповідної проектної дозвільної документації в відділі охорони немає. На що була відповідна реакція? Зібралась в повному складі дирекція заповідника. Це і Михайлина, і Дігтяр, і інші співробітники, і викликають за відділ, за сектором охорони наземних пам'яток, який в той час вже виконував Римар Андрій Петрович, і відкрито йому забороняють навіть і близько підходити до комплексу споруд інфекційної лікарні.
Її колегу Андрія Римара також звільнили із заповідника, нібито за відсутність на робочому місці, хоча він пояснює це тим же – небажанням мовчки споглядати за знищенням об'єктів у заповіднику.
п'ятдесят сьомий корпус пам'ятки архітектури місцевого значення. За поясненням нашого керівництва, це і Романченка, і директор, що це реконструкція пам'ятки. Вибачте, ця пам'ятка взагалі, оця, отак вона виглядала, вона була дощента знищена.
Таким чином, у нашому розпорядженні опинилися унікальні матеріали моніторингу, акти фотоісторії пам'яток архітектури на території заповідника, які були знищені чи перебудовані без надання жодних дозвільних документів. Аби звірити надану колишніми працівниками інформацію, ми надіслали запит у дирекцію Печерського заповідника та в Міністерство культури. Ми попросили надати документи на шістнадцять об'єктів на території заповідника, які перебудовувалися чи зводилися на території лаври за останні шість років. Документи, яких не бачили у відділі охорони пам'яток заповідника, про що складено десятки актів. А поки схемам готували відповіді, ми вирішили провести власну інспекцію. Ми склали карту об'єктів, перебудову чи знищення яких фіксував на фото відділ охорони пам'яток культурної спадщини Лаврського заповідника. Попри те, що на території монастиря церковники забороняють відеозйомку, нам вдалося пройти маршрутом, який склали разом із звільненими працівниками, і зафільмувати пам'ятки, перебудова або знищення яких була ними зафіксована. Перша локація – Північна брама Лаври. Це пам'ятка архітектури місцевого значення. Її звели у другій половині дев'ятнадцятого століття за проектом військових інженерів. Та як вона виглядає зараз, наслідок перебудови у дві тисячі п'ятнадцятому році. Історичний вигляд зберігся на знімках вісімдесятих років. Проектно-дозвільної документації заповіднику монастир не надав. Справа від північної брами двоповерхова новобудова дві тисячі тринадцятого року. Документи на її зведення також у відділ охорони заповідника не надавалися. Дорогою до наступної брами вздовж пам'ятки архітектури національного значення монастирських мурів прибудова дві тисячі дванадцятого року. Проектно-дозвільної документації на ці сто десять квадратних метрів відділу охорони надано також не було. Брама біля п'ятдесят четвертого корпусу заповідника також змінилася до невпізнаваності. За нею капітально відремонтована у дві тисячі чотирнадцятому році пам'ятка архітектури місцевого значення – дім гостинний та контора. Історично цей корпус не мав мансарди.
Табличка з повідомленням про те, що огорожа є пам'яткою архітектури, пошкодження якої карається, висить на цілком сучасній цеглі. Пам'ятку архітектури місцевого значення огорожу монастирського саду фактично знищили, розібравши автентичну цеглу і побудували нову та повісили табличку. Змінився вигляд і пам'ятки архітектури місцевого значення брама на територію ближніх печер та вхід до галереї від ближніх до дальніх печер, зведений у дев'ятнадцятому столітті. А в кінці ближньопечерної вулиці з'явилося одразу три новобудови – овочесховище у дві тисячі тринадцятому, новий корпус за ним у дві тисячі шістнадцятому році. Наразі триває будівництво так званого економічного корпусу із підпірною стінкою. І чи не найбільш показовий об'єкт будівельного свавілля у заповіднику – лікарня з церквою. Як медичний заклад вона функціонувала з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У дві тисячі тринадцятому монастир домігся виселення інфекційної клініки. За два останні роки над корпусом у всіх на очах добудували церковну баню. Такі перебудови пам'яток архітектури можуть призвести до їх втрати, переконують в Українському товаристві охорони пам'яток історії та культури, організація, яка понад півстоліття слідкує за дотриманням пам'яткоохоронного законодавства.
И в свое время э, усадьбу Казанского снесли, вначале вычеркнули из реестра. Почему? Там надстроили мансарду, потом сделали заключение, что изменился внешний облик памятника, и на этом основании можно памятник исключить из реестра. А после этого его можно, ну, уничтожить, просто снести.
А неконтрольована забудова лаври до повної втрати контролю над об'єктом всесвітньої спадщини.
Вони не взяли на баланс. Що це значить? Що на території заповідника збудовані об'єкти, які знаходяться у невідомо чиєї власності. Ми сьогодні, можливо, маємо справу з побудовою такого непомітного нам Ватикана на цій території, де право власності буде у бенефіціара за межами України.
Товариство вже тривалий час чекає відповідь на ті ж питання, які адресували заповіднику журналісти «Схем», на якій підставі здійснюється будівництво і якими документами це підкріплено. Минув тиждень, а дирекція Лаврського заповідника на наш запит так і не відповіла. Тому ми вирішили поспілкуватися з керівництвом особисто.
От головний архітектор нашого заповідника, якраз, скажімо, це його сфера діяльності, і воно абсолютно вам, ну, скажімо, ми можемо і паперово, і можете поспілкуватися.
Головний архітектор заповідника Яків Дігтяр визнає, що на території є порушення під час будівництва, але кожен випадок має свої причини. Наприклад, баню на корпусі лікарні не догледіли, бо добудовували її у неробочі дні.
Давайте так.
Клініка інфекційна, там ціла башта добудована.
Давай, давайте так. Давай, давайте так.
Ви, як головний архітектор, не помічали цих змін?
Так.
Чи
Чому ви так говорите, що ми не помічали? Ми писали і пишемо.
куди?
І В тому числі в ЮНЕСКО.
В тому числі ЮНЕСКО про плани будівництва, і це все будівництво погоджене, є погодження, але ж будівництво вже є.
Да. Да. Ще ні, ще немає. То вже порушення. Та трапилось, як трапилось. Як тільки вихідні дні, вони вихідні дні швиденько там щось роблять, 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 і поступово от вийшло те, що вийшло.
А вам не здається, що це якась неефективна робота?
На...
Церковники будують що завгодно, декларації немає, башти зводяться.
Ну, ну, так це до нас питання.
Водночас архітектор переконує, дирекція діє чітко і відповідно до закону про охорону культурної спадщини.
Так може ви б зверталися в правоохоронні органи, може якісь провадження треба.
У нас нема таких повноважень.
Ну як, на, на підставі заяви будь-якого громадянина можна провадження відкрити.
У нас нема повноважень. Значить, відповідно до е, закону України про охорону культурної спадщини, ми інформуємо Міністерство культури про е, виконання таких робіт. А Міністерство культури як державний орган вже звертається і туди.
Водночас Яків Дігтяр повідомив, на що спирається монастир, коли пояснює доцільність нового будівництва. Це план організації території. сьоме січня дві тисячі дванадцятого року колишнього президента Віктора Януковича зустрічає намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Янукович протягом всього свого президентства не приховує прихильності саме до Української православної церкви Московського патріархату. Янукович з'являється тут на головні православні свята. У тому ж дві тисячі дванадцятому році була розпочата робота над документом, який розв'язав руки церковникам. Це план організації території Києво-Печерського заповідника. Його дев'ятий розділ передбачає можливе відтворення втраченої забудови. Фактично, це нова забудова на території заповідника. Документ затвердили у Мінкультури і п'ять років приховували від ЮНЕСКО. Тепер його легітимність ставить під сумнів саме керівництво заповідника.
А це не запізно подавати в ЮНЕСКО цей план організації території через шість чи п'ять років, коли ви кажете прийняли той план?
Ну, ви знаєте, я, я е, прийшов сюди в травні минулого року.
Угу.
Е, звичайно, за е, рік, який я тут працюю, все охопити, все зрозуміти, де які були порушення, дуже важко.
Чому ж Міністерство культури на чолі з голосом Євромайдану Євгеном Ніщуком, як орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики у сфері охорони культурної спадщини, просто не скасує чи не відкоригує документ часів Януковича? З тридцятого травня ми вели переговори з прес-службою міністерства з проханням про інтерв'ю бодай із кимось із його представників, але марно. А на прохання про інтерв'ю із намісником монастиря владикою Павлом нам відмовили через стан його здоров'я. Тож поки Міністерство культури і дирекція заповідника лише фіксують нові будівництва на території об'єкта всесвітньої спадщини, Києво-Печерська лавра змінюється до невпізнаваності, залишаючи своє історичне обличчя лише на фото минулих років.
Жоден з високопосадовців часів Януковича, які забезпечували своє безбідне життя, в тому числі за рахунок доступу до бюджетних ресурсів, за три роки після Майдану так і не опинився у в'язниці. Більше того, частину кримінальних проваджень щодо них постмайданна прокуратура спустила на гальмах або й зовсім закрила. Але й цього виявилось замало. Тепер українські високопосадовці ще й почали відбілювати імідж людей з найближчого оточення Віктора Януковича. А як іще трактувати участь віце-прем'єр-міністра Володимира Кістіона, голови податкового комітету парламенту Ніни Южаніної та заступника міністра енергетики Наталії Бойко у форумі в Монте-Карло, організованому колишнім міністром екології, який після Майдану виїхав з країни, Миколою Злочевським? Валерія Єгошина продовжить.
У мережі не вщухає скандал. Компанія «Бурізма» опублікувала звіт про форум з енергетичної безпеки в Монако. Журналісти «Схем» помітили, що поряд із міністром-втікачем Миколою Злочевським в яскравому вбранні на заході фотографуються діючі українські високопосадовці. Це викликало неабиякий резонанс, публікації в ЗМІ, обурені коментарі в соцмережах та заяви інших можновладців. Адже мільйонер Микола Злочевський – людина з найближчого оточення Януковича. За три роки після Революції Гідності та втечі екс-міністра бізнес Злочевського без проблем працює. Його самого знято з розшуку, а кримінальні справи українською генпрокуратурою закриті одна за одною. Тож тепер він спокійно зустрічається із впливовим народним депутатом Ігорем Кононенком, а тепер ще й показується на публіці із іншими українськими високопосадовцями, як то віце-прем'єр-міністром України Володимиром Кістіоном, головою Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною та заступником міністра енергетики та вугільної промисловості Наталією Бойко. Обурення наздогнало самих героїв поїздки вже наступного дня після публікації схем прямо у парламенті. Наприклад, в кулуарах депутат від президентської фракції Ніна Южаніна розповідала, що взагалі не в змозі ідентифікувати Злочевського.
Я до сих пір не знаю, що це він. Мені здається, що якщо порівняти цю людину з тією людиною, що була в нашій країні, це різні, абсолютно по типажу люди, його впізнати неможливо, по-перше. А я цю людину не знала до цього і не знаю зараз. Ви бачите, можливо, як використовують політиків люди, яким треба іміджево якийсь там плюсик поставити.
А Володимира Кістіона обурені запитання застигли просто у залі парламенту.
Навіщо ви туди поїхали? Чи вам не відомо, хто такий Злочевський? Про що ви з ним говорили? Навіщо ви з ним в обнімку фотографувалися?
Е, і, до речі, так, за чий рахунок ви туди їздили? Е,
Організатором даного форуму виступав Інститут Адама Сміта. По великому рахунку, хто був учасником цього форуму, в тому ті особистості, які ви назвали, ну, принаймні мені було невідомо до прийняття участі. З паном Злочевським, напевно, це було е, фотографування після панелі. Якщо ви звернули увагу, там був присутній і принц Монако, там був присутній екс-президент е, Олександр Кваснєвський. І... Тому я дякую за увагу.
Чи міг Володимир Кістіон справді не знати про присутність Злочевського на форумі? Ось він віч-на-віч з ним спілкується. Відео зняте президентським п'ятим каналом, що також літав у Монако на запрошення організаторів. Тож спонсорував всі витрати на організацію дорогого форуму. Адже витратитись було на що. Захід організували у яхт-клубі «Монте-Карло», покрили недешеві переліти, а гостей оселили, за нашими даними, у п'ятизірковому готелі «Ермітаж Монте-Карло», зняти кімнати в якому коштує від двохсот сорока до чотирьохсот тридцяти євро. А найбільш розкішні номери сягають майже тридцяти тисяч євро за добу. Тож ми офіційно запитали усіх учасників події, хто платив за відвідини українськими високопосадовцями форуму під егідою Бурізми. А також відправили запит на ім'я Миколи Злочевського до компанії.
Бурізма Груп виступила партнером форуму з енергетичної безпеки, що відбувся у Монако другого червня. Інформація, яку ви запитуєте, не належить до компетенції компанії та стосується безпосередньо організатора заходу Адам Сміт Конференс.
Заступник міністра енергетики Наталія Бойко каже, помітила причетність до організації Бурізми, проте запросили її від імені поважного британського дослідницького інституту імені Адама Сміта.
На захід мене запросив Інститут Адама Сміта з Лондона, відомий організатор публічних заходів. Моя поїздка була оформлена як відрядження. Згідно з процедурою, відповідне технічне завдання на відрядження було погоджено в Кабінеті міністрів України та Міністерстві закордонних справ.
Схеми запитали і в депутата Ніни Южаніної, хто оплачував її поїздку та чи була вона офіційною. Вона каже, що за неї платила Adam Smith Conferences, але на форум їздила з власної ініціативи.
Це не було відрядження, оскільки у Верховній Раді не був пленарний тиждень. Поїздку на форум було здійснено на запрошення зробити доповідь.
При цьому у Верховній Раді на цей час була запланована робота з виборцями.
Експерти з права та політики зазначають, закон чітко кваліфікує дії високопосадовців, що приймають в подарунок такі поїздки, не будучи у відрядженні, як, наприклад, та сама Ніна Южаніна.
Якщо у особи не було такого офіційного наказу про відрядження, це може вважатися тоді подарунком, тому що вона літала, як би мовити, для себе. І тоді це буде порушенням вимог законодавства про отримання подарунків, тому що послуги, які безкоштовно отримала така особа, по-перше, переважають ліміт на отримання таких подарунків, а саме одна тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири гривні.
Вочевидь, переліт та ночівля в люксовому готелі коштували щонайменше більше, ніж півтори тисячі гривень. Чітко про правила поведінки зазначає і контролюючий орган НАЗК, яке у своєму роз'ясненні щодо одержання подарунків підкреслює.
Не вважається отриманням доходу покриття третьою особою, наприклад, міжнародною організацією, витрат на участь суб'єкта декларування у заході, семінар, конференція, переговори тощо, що проводиться за кордоном, наприклад, оплата витрат на подорож до місця проведення заходу, проживання та харчування, за умови, що така поїздка оформлена у вигляді відрядження суб'єкта декларування.
У свою чергу віце-прем'єр Володимир Кістіон відмінив призначене нам інтерв'ю та замість відповіді на запит опублікував заяву у мережі Фейсбук.
Усі витрати на переліт та проживання з першого по третє червня у Монте-Карло гостинно взяв на себе Adam Smith Conferences, засновниками якої є Adam Smith Institute та Informa P L C.
На відміну від Южаніної, у Кабміні кажуть, що віце-прем'єра Кістіона на захід Миколи Злочевського відправили офіційно у відрядження, ще й видали добові з бюджету.
Володимир Кістіон першого-третього червня дві тисячі сімнадцятого перебував у відрядженні. Добові виплати, пов'язані з відрядженням, відшкодовувалися за рахунок коштів Господарсько-фінансового департаменту Секретаріату Кабінету Міністрів.
Окремої уваги заслуговує сама компанія Adam Smith Conferences, яка заявляє про покриття витрат українських високопосадовців і яка так співзвучна із ім'ям поважного інституту. Про зв'язок двох компаній ми запитали одного з організаторів форуму в Монако. Ось як він пояснює використання обох назв у офіційних листах.
Адам Сміт конференції афільовані з інститутом Адама Сміта. Сам інститут не є комерційною організацією, і Адам Сміт конференції діє як компанія, що залучена в комерційну активність задля підтримки різноманітних програм. Це був чудовий захід, організований Адам Сміт конференціями чи інститутом Адама Сміта. Бренд організатора неважливий.
Проте протягом кількох наших спроб дізнатися про форум в самому інституті Адама Сміта просто кидали слухавку. А у списку заходів організації форуму в Монако немає.
Тож ми вирішили придивитися безпосередньо до Adam Smith Conferences. На їхньому сайті вказано, що компанія є частиною Informa пі ел сі, проте виявилося, що велика компанія Informa Group ще у дві тисячі п'ятнадцятому продала контрольний пакет акцій російській фірмі та каже про це абсолютно відкрито у своєму звіті. Тепер Adam Smith Conferences входить до групи компанії Trinity Events, що сама себе називає найбільшим організатором ділових форумів у Росії. Тобто виходить, що форум в Монако, де співорганізатором була фірма міністра втікача часів Януковича, ще й спонсорувала, зокрема, переважно російська компанія, яка, виглядає, просто використовує бренд відомого інституту. Самі ж Adam Smith Conferences у листі заявляють, витрати українських високопосадовців вони покривали самі. Хоч і очевидно, компанія спеціалізується саме на організації, а не спонсоруванні заходів. А головний спонсор форуму в Монако – компанія «Бурізма» та Микола Злочевський. Адже таким чином він наново легалізується у суспільстві. Від початку руками Генеральної прокуратури, що зняла всі обвинувачення, а тепер з допомогою українських високопосадовців на очах міжнародної спільноти.
В законі України про запобігання корупції існують е, правила етичної поведінки. Суб'єкти закону мають додержуватися загально визнаних етичних норм поведінки. Держслужбовці повинні використовувати свої е, повноваження не для приватних особистих інтересів себе або інших осіб. В такому випадку ми можемо допустити, що а, використання свого, а, своїх повноважень задля а, інтересів інших осіб, таких як Злочевський, а, напевно, було порушенням а, норм етичної поведінки.
За дотриманням службовцями вимог законодавства про подарунки та норм етичної поведінки має стежити Національне агентство з питань запобігання корупції. Тож тепер саме цей контролюючий орган має дати свою оцінку діям української делегації, що відвідала форум у Монако, організований в тому числі міністром з оточення Януковича, що перебував під слідством у кількох країнах, а тепер активно працює над відбілюванням власної репутації.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!